You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity. We can live our fantasies. We can live our fantasies. You are my warm place. You are my match strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons.
Ось дивіться, дві, оце велика кімната. Зробив. Тут люди живуть, тільки поселилися. Оцю, оце ламати, оцю стінку ламати і ставити її на метр вглиб, от по край вікна, по правий край вікна. Це буде одна спальня з двома вікнами. Отак от буде друга спальня. Ось ця стіна на метр туди, і от тут буде ще одна стіна. І це буде третя спальня. І окна панорамні в пол. Три спальні паралельно. І окна в пол. З цієї кімнати, ось цієї, треба зробити гардеробну. Оцю стінку перенести ось до сюди, півтора метри тут ще буде. Та спальня буде більше на півтора метра. Тут зробити гардеробну з полицями, з такими класними. У нас виходить три спальні з панорамними вікнами, гардеробна, санвузол. І ось тут кухню треба розбити оцю стіну. Оцю стіну теж ми просто прибираємо. І отут у нас от стіл буде стояти. Дивись, це наша гриль-паті. Гриль-патіо. Отут оці стіни, бачиш, не буде. Тут ми готуємо їсти, і там це кухня-вітальня, диванчик і так далі.
Тільки наша, нікого тут нема. Отут ротангові е, кріселка, зонтик і чил-зона. Кальянчик, винцо, навіть, подивись, є. Якщо теща приїде, то може в люкс-апартаментах переночувати. Ну, можна, можна тут зробити куколку з неї. І класно, що другий поверх. Класно, що центральний центр взагалі і тихий центр. Трошки оця школа, да?
Так, поруч.
Ну, це школа на переменках десь буде чутно, але внутрі не чутно. А що треба зробити? Просто перенос стін треба зробити, просто це дебільнувати стіни, повикидати, замінити вікна і що з полами у нас тут? Я не звернув увагу, що з полами. Вініл, стелити як ламінат, тільки вініл. І тоді ми можемо кухоньку Ікею, і тоді можна тут конфетку зробити. Реально можна. Я побачив, як з неї зробити конфетку. Буде класна квартира. Три спальні вид- видових, гардеробна, величезний санузел, величезна кухня, вітальня зі своєю терасою. Отут патіо, такий хозблок. Ну, що хочеш тут роби. Ну, а і вхідна зона, да, у нас. Тут ще можна там шкафчик якийсь поставити тут. Шкафчик, вішалку там трошки. Ну, прикольно, можна зробити куколку. Можна, можна, можна. Дякую, будемо робити.